Доброго дня, шановні колеги. Ми з вами знаходимося у Київській області в Інституті Погорілого, там, де ми третього квітня робили посів гороха, ранній посів по стриптілу. Ми це демонстрували, що це можливо, це можливо зробити із Mzuri, і це можливо зробити без підготовки поля. Попередник тут була кукурудза, і на полі взагалі нічого не робилося. Ні мульчер не заходив, ніякої обробітку. Достатньо важкий посів, але наслідки ми сьогодні бачимо. Нас дуже бентежили ці рештки, які залишалися на даному полі. І дуже цікаво, що ми отримали зараз. Подивіться вниз. Ми бачимо рештки, які залишилися, і яка кількість решток, яка залишалася в рядочку. Але ж ми бачимо тут наші рослини. Точно така ж ситуація і тут. Нібито купка, яка є, але ж тут прийшла рослина і ми отримали всходи. Тому деякі недоліки підготовки даного поля, вони, в принципі, спрацювали, і технологія спрацювала і з тою підготовкою поля. Зараз ми бачимо, що це поле, воно однорідне, особливо ось велика купа, да? Велика купа, яка є. І ми тут бачимо, бачимо наші рослини. Ось вони всі, і купа достатньо велика. Але ж вона не помішала нашій рослині рости. Тому ми розуміємо, що ця технологія працює, працює і вранньою весною, і працює навесні, це по просапним культурам, і працює взагалі і восени, так як ми знаємо, як Pro-Til, Mzuri Pro-Til сіє у нас і ріпак, і пшеницю, і всі остальні культури. Тому будемо спостерігати за цією ділянкою, порівнювати з традиційною технологією, але ж ми знаємо одне, що все ж таки ті затрати, які треба понести зараз в цей період, дуже-дуже великі кошти. Тому ми пропонуємо прямий посів без підготовки поля, і ми отримуємо той ж самий результат по врожайності, але ж зменшуємо затратну частину. Тому ми доведемо до кожного, до кожного господарства, що це можливо. Тому дивіться, спостерігайте, а ми вам будемо показувати, як буде динаміка розвиття, врожайність, і це анонсуємо. Дякую за увагу. До нових зустрічей.